Так, всім доброго дня, легенький відеоотчетик, тому що ми зробили. Ну що, поламалося, ми склалося. Короче, такий от люфту немає. Все доверху все двигається. А люфтику нема. Поміняли ми ті вон пластмасові втулочки. Короче, помимо сноса, получается, самих сошників, там є регулировочні шайбочки, короче, зазор між дисками, які там сходяться, ну, типа там. Короче, відрегулювали в ноль, що там прикасання майже немає, ну, типа таке діло. Там є регулировочні шайби, якщо хто не знає, можете собі регулювати, виставляти, короче. Ну, такое от завтра понадіваємо семяпроводи і будемо регулювати паралель по ходу між сошниками і, і получается, турбодисками спереді, бо коли розібрали, побачили, що на деяких сошниках выработка типа дьяволу більше. І именно на тих сошниках, походу, де турбодиски, походу, були чого не виставлені. Завтра будемо думати, як це правильно зробити, тому що треба зловити нижню точку прикасання з е, сошника з паралельної спереді. Ну, заодно там ми поміняємо пружинки, походу, втулочки деякі. Ну, тут ще є де поігратися. Будемо дивитись, міняти ось до ці втулочки, походу, бо деякі диски у нас трошечки, бачите, мають люфт. Ну і тут на направляючих, получается, шайбочки деякі поміняємо. Ну, будемо завтра гратися, тому що треба зловити именно паралель, щоб диск. Ну, як ви поняли, да? С прикосновением сошника, походу, игра в ноль. Надо так, щоб диск чук. Ну, короче, щось будемо ниточки натягувати. Чи що. Будем думати, будем смотреть, будем гадала, будем бабка гадала. Ну, а если там даже надо передвинуть, тут, в принципе, нічого важкого нема. Ось тут стремяночка стоїть, і ти собі турбодиска, блядь, двигаєш вліво-вправо, куди хочеш. Або ж, да. Ну, короче, надо цей переставити, чотири болтика віддвинути. Чуть-чуть здвину. На заводі ще, бачите, показнички, галочки поставили, от галочка є, але він не по центру. І це именно, бачите, ми навіть пружину зняли. І там, кажеться, я гевело забирав. Ну, там шайбочку одну витягнув, переставив. Интересно, придумано в цьому сошникові. Знутрі там відкручуєш болта, знутрі шайбочку витягуєш і наверх його ставиш. Бо якщо не поставиш, то починає клинити. Ну, типа як переставляєш і здвигаєш його вліво-вправо. Короче, вот такі от дела. Всім лайки, підписки, короче. Не забуваємо, короче, там коментувати. Може, хтось теж такі процедури робив. Ну, в принципі, щоб ви поняли, вже буде воно мертво стояти. Все. Колеса.
Привіт. Сошнички не двигаються ні наліво, ні направо. Ну так як з завода, грубо говоря, навіть з завода, я вам не буду казати, було трошки більше люфту. От цьому трошки є. Бачите? От в цьому трошки люфт є. На чому гуляє? А, ні, це він гуляє воно тому пальчику. Там у нас один пальчик вироблений був, так і він, мабуть, це на ньому гуляє. Один пальчик у нас, бачите. Але це один це. Це чітко, всі чітко, один вироблений, то ерунда. А такі вони, що ще вон халявинку, бачите, яку. А це вже десь завод провтикав, там вже нагрузки ніякої не було, погано покрашено. Надо буде щоточку взяти, чеканути, балончика і не заморачуватись, теж там підкрасити. А так, в принципі, що? Все, в принципі, готово к бою. Завтра пронадіваємо сіміпроводи, коротше, та й будемо труїти насіння, робити пшеницю, готуватись до посівної, бо будемо сразу вбирати сою і більш всього сіяти пшеницю на деяких ділянках, де не було кломазону. Бо хто знає, що таке кломазон, після кломазону лучше не ризикувати озиму пшеницю сіяти. Бо зими у нас зараз не очень. Лайки, підписки, всім пока.